Є відчуття, що на українсько-російському фронті готується серйозне загострення. У міжнародній політиці маємо хаос, зумовлений Трампом, в Україні триває внутрішня прихована політична гризня, натомість безперешкодно працюють рупори Кремля з українською пропискою. А один зі ставлеників Кремля проголосив про створення фейкової Малоросії.
Мы, представители регионов бывшей Ukraine, предлагаем переучредить государство и на месте бывшей Ukraine, опираясь на исторические предпосылки, учредить государство Малороссия. В данном случае переименование страны принципиально важно.
Наскільки ситуація є серйозною, аналізуватимуть громадський і політичний діяч Олесь Доній і журналіст, колишній донеччанин Роман Лазоренко. Вітаю, панове, в студії Еспресо ТВ. Отже, ватажок бойовиків Захарченко зробив чергову скандальну заяву. Але ми розуміємо, що це не просто так званий алкоголічний бред, це не маячня. Ми розуміємо, що всі його партитури розписані в Кремлі. Чим це загрожує Україні, на вашу думку, Олесю?
Питання не можна зводити до психічних захворювань безпосередньо Захарченка, хоч зрозуміло, що кожен нормальний українець ставиться до нього зі зневагою, з почуттям огиди. Але в даному випадку йде мова про зміну тактики. І нехай не, нікого не вводить в оману ота смішна назва Малоросія, бо у нас всі експерти, аналітики, вони зачепилися за назву. Ах, яка смішна назва, ах, ми не Малоросія і так далі. От спробуйте абстрагуватися від назви. Про що йде мова? Що а, тепер керівництво Д Н Р претендує на всю територію України, причому на власних ідеологічних засадах. Тобто е, йде мова про е, зміну тактики. От питання, для чого це робиться? Для чого була це зроблена заява? Це ж не просто, щоб ми десь день чи тиждень це обговорювали.
У мене особисто таке відчуття, що нас готують до того, що Донбас врешті-решт буде звільнений, і потім вже, можливо, на кремлівських умовах його докооптують до нашої держави. Ну і ми, ми ж знаємо, що прописано в Мінську.
От ви абсолютно праві, це як один сценарій. Тобто нам цілеспрямовано виголошують більше ставки, більше вимоги для того, щоб існувала територіальна цілісність держави. Ми, звичайно, обурені, як, ми не, ми не готові змінювати назву, що, про що ви тут говорите. І натомість нас підштовхують, що в Мінську буцімто, значить, не крайній сценарій, як ми раніше говорили, критикували, що це здача національних інтересів, а тепер воно буде виглядати як поміркований сценарій, як компромісний сценарій, де розписано, зокрема, і зміни до Конституції або навіть прийняття нової Конституції. Тобто, фактично, і в так званому Конституційному акті від імені Захарченка, і в Мінську йде мова про перетворення України на конфедерацію.
Де або однією частиною будуть так звані Д Н Р, Л Н Р з більшими правами і можливостями, які фактично будуть ну не просто баластом, а якором на тілі України, та, або на, як програма максимум перетворення всієї України в е, таку конфедерацію.
Угу.
За аналогією з державою Боснії і Герцеговини.
Дякую, Олесю. Отже, Романе, що ви думаєте про оті от напівалкоголічні, але не менш загрозливі заяви Захарченка?
Я согласен с Олесем, что это тактичный ход, тактический, и что это, скорее всего, пробный шар для того, чтобы прозондировать общественное мнение не только в Украине, но также на оккупированных территориях, да и в самой России. Россия фактически признала поражение в своей гибридной войне, уже официально, можно сказать, в том, что она отказалась от идеи присоединения пол Украины, части Украины, Новороссии, Ордло. В общем, э, ну, тут очень, очень, очень важно, очень, очень, э, тут важный момент еще, я, возможно, цели гораздо более далеко идущие и опасные для Украины.
Відкласти не означає скасувати. Ви, ми, ми розуміємо, вони щоденно нас вбивають.
Но что происходит по факту сейчас? Я знаю настроение тех людей, которые остались на оккупированных территориях, и те сторонники того, что когда-нибудь им все время обещали, им обещали в четырнадцатом, пятнадцатом, шестнадцатом, по, по, да, да, потерпи, да, потерпи.
В чотирнадцятому році вони обіцяли заїхати в Київ. В п'ятнадцятому році вони обіцяли бомбардувати Львів. Потім вони вмилися кров'ю і засіли за стіною розмежування, обстрілюючи щоденно наших військових.
Да, они, Мариуполь был еще, там, все время они уменьшали как бы планку требований, но в то же время многие люди, те, кто не верят в то, что они способны жить в Украине, верили в то, что рано или поздно надо немножко подождать, и они получат там российские паспорта, станут гражданами России.
Да.
Так называемая идейная часть, те люди, которые как бы считали себя не наемниками, а ехали как бы воевать за Великую Русь, они оскорблены в лучших своих чувствах. А эта часть, которая, в принципе, более-менее составляла боевую какую-то мощь, если так можно говорить. Понятно, что это все на российских штыках, но все равно кто-то воюет, кто-то мотивированно воюет, а кто-то разбегается при первых там выстрелах.
Ну, я з вами погоджуюсь в тому моменті, що нестримний потік моторил закінчився.
Поэтому, поэтому...
Але з другого боку ми розуміємо так, що в Кремлі повторюють твердо одну лише мантру. Карфаген має бути знищений.
Антин, вы сказали в Кремле. Вот странная какая-то реакция была Кремля, да, что э, мы увидели, что Сурков как бы сказал, что это не его идея, но она интересна, какой-то интересный хайп, это все полезно. Э, ЛНР главари отказались практически через пару часов, дезавуировали то, что там даже присутствовали их депутаты, что ни о каком объединении речь не идет. На мой взгляд, все-таки в Кремле, когда мы говорим о Кремле, мы считаем, что это некое общее целое, которое ведет стратегическую прагматичную, просчитанную иногда по годам, какую-то взвешенную политику. Мне кажется, что сейчас мы видим, что одна из так называемых башен Кремля пытается бросить идею, которая гораздо более многозначна, чем только стратегический захват Украины на условиях конфедерации. Это, безусловно, тоже. Но мы можем увидеть, что это, возможно, является целью э, выхода с, без потери лица из той ситуации, выхода России из Донбасса каким-то образом, если повезет на, сам, на, на условиях конфедерации, если ему удастся это добиться. А если не повезет, то хотя бы как-то, что это вообще, в принципе, не, не вопрос России.
На вашу думку, чому отакий от різнобій в оцінках ситуації з боку Кремля?
Можна сказати, що тут був підготовлений документ, як оцей так званий конституційний акт, але не підготовлена ще громадська думка. І ми бачимо, справді, різнобій в головах різних маріонеток Кремля, бо їм поки що не спущена була повністю директива. Тобто, для, можливо, саме тому і, і робилося так зненацька виголошення цього так званого конституційного акту, для того, щоб апробовувати ситуацію в так званих Д Н Р, Н Р, Д Н Р, Л Н Р, підготувати громадську думку до якогось наступного процесу Мінськ три, Мінськ чотири чи якийсь інший, де, ще раз кажу, будуть підвищуватися ставки. Але про що от, у нас не люблять говорити? Подивіться, з боку Росії пропозиції їхніх підступні по внутрішньому устрою України, які абсолютно, ну, незаконні, які мають відношення Росії до нашого внутрішнього устрою. Але вони є. Вони проходять в Мінську, і Україна підписується під цими російськими пропозиціями. Тепер виголошуються ще більш нахабні пропозиції з боку Захарченка. Натомість офіційна позиція української держави, що нам робити з Л Н Р, Д Н Р, так зване, яка стратегія України по поверненню цих територій, нема досі. Нагадаю, що згідно Конституції України, Верховна Рада України лише формує таку стратегічну політику. Вона повинна була офіційно всіма фракціями утворити орган, який би е, мав би право делегувати, е, е, якому б делегувалося право підписувати будь-які документи е, щодо е, виходу з е, цієї російської агресії. Натомість Верховна Рада за три роки не спромоглася утворити такий орган. Верховна Рада не спромоглася подати міжнародній спільноті свої пропозиції. В Мінськ.
Олесю, мене лякає ще один момент, тому що частина українського політикуму постійно намагається знайти серед сепаратистів представників так званого з чоловіческим ліцом.
Ну, більше того, абсолютно праві. Нагадаю, що е, людина, з якою ми потішаємося, навіть тут в ефірі, Захарченка, саме з ним і з е, його колегою Плотницьким та Леонід Кучма підписує документи в Мінську. В незрозумілій якій якості. Я досі не розумію, в якій якості е, ці терористи, Плотницький і Захарченко, ставлять свої підписи разом з Леонідом Кучмою, представ... офіційним представником президента Порошенка, президента України, президента Порошенка в Мінську. Тобто цих людей, які є маріонетками Кремля, з яких ми потішаємося, насправді українська держава де-факто і де-юре визнає в якості представників оцих угруповань.
Олесю, я, до речі, категорично проти потішатися з військових злочинців. Це вбивці. Тобто я їх сприймаю не як якихось там, не знаю, алкоголіків, наркоманів чи бандитів. Це військові злочинці і місце їм, не знаю, якщо не в Гаазькому трибуналі, то в іншій українській тюрмі. Е, Романе, як ви думаєте, як далеко може зайти процес, не знаю, примирення з військовими злочинцями? Тому що над нами тяжіє такий момент, як амністія, яка прописана, власне, в Мінських домовленостях.
Когда мы говорим об амнистии к военным преступникам, да, таким как Захарченко, и его министры, там, Ташкенты, э, цари, Кононовы и так далее, она, на мой взгляд, тут точно так же недопустима. Но, насколько мы помним, всегда наши чиновники повторяли и в проекте закона об оккупированных территориях, кстати, возможно, вот это заявление своего рода такая реакция на то, что мы стали обсуждать серьезно, и, возможно, осенью Рада будет все-таки рассматривать этот закон, запоздалый на три года, о том, чтобы признать территории Донбасса, захваченные Россией, оккупированными. Вот, то э, вот э, без, без широкой амнистии, но разумной, которая не будет касаться тех, у кого люди в крови, мы не обойдемся. В ситуацию Донбасса мог попасть теоретически любой регион, который оказался на границе с Россией. И поэтому, мы, когда мы говорим об амнистии, нужно понимать, что мы говорим об амнистии к тем жителям, которые не могли, или по той причине, что они были распропагандированы, или даже те, которые готовы были защищать. Ну не защитишь ты с, с дубинкой или там в лучшем случае uh-huh. не, по, не пойдешь на автомат Калашникова или на град. Это мы прекрасно должны понимать. Скорее всего, нужно прописать в законе, что люди, которые занимали просто высокие посты, реально высокие посты, но даже не замаранные, не замаранные в крови, они не могут априори рассчитывать на какие-то посты в свободной независимой Ukraine.
Угу. Дякую, Романе. Ну, просто знаючи досвід української люстрації, так, коли колишні регіонали, відповідальні за ті чи інші злочини Януковича, не лише розгулюють Києвом, так, але ще, наприклад, присутні на телеефірах і формують так звану громадську думку в Україні. Я боюся подібного сценарію стосовно амністії.
Ну, щодо е, закону про люстрацію, який був, був абсолютно е, необхідний В умовах України, я відразу казав, що був прийнятий невірний алгоритм цього закону про люстрацію. Він повинен був стосуватися політичної відповідальності, як свого часу в Чехословаччині, тобто за участь в керівництві партії, які брали участь в антиконституційних, в антиконституційній змові, наприклад, по ратифікації так званих Харківських угод, по них повинна була бути політична люстрація. Тобто все керівництво партії регіонів, депутати різного рівня повинні було бути недопущені протягом якогось терміну, наприклад, в Чехословаччині це був термін десяти років, до участі в державних посадах. У, у нас цього не було зроблено. Тому депутати колишньої партії регіонів могли перейменуватися в опозиційний блок, так званий, і знову балотуватися, і пройти до Верховної Ради, і не лише до Верховної Ради. А натомість у нас в закон про люстрацію був вкладений зміст участь на державних посадах, що неправильно. Адже люди йшли не в державу імені Януковича, а працювати на державних посадах в державу України. І там потрібно було по кожному розбиратися персонально. Mm. Натомість, ще раз кажу, це був абсолютно неправильний е, крок. А щодо е, люстрації в, на території е, нинішньої окупованих е, частин Луганщини і Донеччини, ті люди, у яких руки в крові, або ті люди, які приймали рішення про антидержавницького характеру, безпосередньо повинні бути покарані, а не лише не, не ті, хто пішов працювати, скажімо, там, лікарем чи вчителем в структури сепаратистів. Але коли ми говоримо про люстрацію чи умовно про амністію на цих територіях, ми не будемо забувати, спочатку їх треба звільнити. А яким чином вони будуть звільнені?
У нас абсолютно отсутствует стратегия уже четвертый год по поводу тем людям. Мы, мы уже понятно всем, что история не заканчивается завтра и послезавтра, к сожалению, как мы хотели. Если мы еще в две тысячи четырнадцатом году могли питать какие-то иллюзии на то, что на скорое освобождение, уже понятно, что эта история продолжается долго и будет, возможно, долго продолжаться.
Нам чекати загострення восени, чи нам чекати того чи іншого, я не знаю, чергового замороження формального?
Я думаю, что вот мы сейчас видим активизацию конфликта, да, по количеству жертв с украинской стороны. Я думаю, что это будет продолжаться где-то август-сентябрь, а в сентябре многое будет зависеть от исхода выборов в Германии. Это, мне кажется, такая последний какой-то шанс Путина на то, что расшатать после прихода к власти Макрона. Да, то, то я, я думаю, что это, это будет блеф такой военный, он может продолжаться о том, что я все-таки еще период для войны благоприятный, о том, что Путин будет продолжать блефовать, что хотя бы вот такой ситуации поддержите, иначе разозлите, я пойду.
Тобто ви не виключаєте поновлення активізації військової?
Но мне кажется, мы, еще есть фактор президентской кампании в России. Большой войны Я практически уверен, ну, я не знаю, насколько можно быть уверенным, когда анализируешь действия Путина, но если исходить, и, да, без, да, и да, если, если исходить, если исходить из просто логики, она для него чревата огромными рисками.
Після окупації Криму, да, окупації Донецька і Луганська.
Тем более, что сейчас э, тема э, украинская, это не, не популярная тема для, ну, внутри, для российского электората, она сейчас, можно было бы на ней сыграть. Но э, если он прибавит там пять километров территории, это без ввода каких-то войск и без мобилизации в России, да, мне кажется, это невозможно. А пять километров какое-то продвижение по территории никакого там прибавления ему рейтинга не даст. Поэтому я не вижу оснований для того, чтобы думать о каком-то широкомасштабном наступлении. Но мне, ну, да, и мне, но мне кажется, что э, вот как неудивительно внутрироссийские политические процессы складываются так, что если, дай бог, каких-то там пару черных лебедей удачно пролетит над Россией, мы можем, есть шанс на то, что мы можем увидеть изменение ситуации на Донбассе в позитивную для нас сторону.
Дякую, Романе. Дякую, панове, за участь в ефірі.